Буковинська тайстра – нематеріальна культурна спадщина України. Що про неї відомо? З нею ходили на закупи, у ній дарували весільні калачі, а діти використовували як ранець. Буковинська тайстра – це вовняна торбинка з багатою історією. Вона слугувала для людей і аксесуаром, і побутово необхідною річчю.
Перші тайстри, вони були зроблені з килимової тканини, тобто фактично брався шмат тканини, робилося те, що ми зараз називаємо екоторбинкою, брався звичайний пояс, баюрок, той, тим, яким прикріплю, ем, опоясується людина, і це була перша тайстра.
Згодом, за тридцять-сорок років, спеціально для тайстри з'явились орнаменти.
Іноді буковинці підходять аж настільки творчо до процесу, що цю і цю частину декорують різними навіть типами орнаментів. Тобто тут може бути геометрія, тут можуть бути пташки.
Тепер буковинські та бессарабські тайстри внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Для цього майстрині із ткацтва, які представляють різні куточки Буковини, разом з етнографами готували номінаційне досьє.
На буковинську і бесарабську традиційну тайстру ми е, зібрали згоди шістнадцяти носіїв. Але це коло має значно розширюватися, і ці люди мають розуміти, що цю традицію треба е, постійно підживлювати своєю щоденною працею.
Також важливу роль у відродженні тканої вовняної торбини відіграв проєкт «Школа буковинської тайстри».
Ми щасливі з того, що вся Україна знає про те, що ця тайстра буде, вона відтворюється, вона зберігається, що і вона популяризується.
Така культурна спадщина ідентифікує наш край, наші традиції, зауважують етнографи. Нині ж майстрині освоїли роботу на старовинних верстатах. Вони продовжують створювати буковинські тайстри та розвивати ткацьке мистецтво.
Якщо треба, то питайте Іванку, тому що він правильно називається.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.